Кожен з нас хоча б раз у житті, але отримував адміністративну послугу. Пощастило тим, хто мав потребу оформити лише одну послугу. Але якщо життєва подія змушує відвідати низку установ, щоб оформити всі необхідні документи та ще й побувати в різних місцях, то завдання перетворюється не на надто захоплюючий квест. Саме з метою створення єдиної точки доступу до максимуму найнеобхідніших послуг і створено ЦНАП. ЦНАП Волочиської міської ради надає більше 400 послуг. За один візит до нас можна отримати декілька послуг одночасно, наприклад, народження дитини. Можна отримати одразу свідоцтво про народження, провести реєстрацію місця проживання, оформити державну допомогу та інше. Найпоширенішими послугами, які надаються через ЦНАП, це є паспортні послуги, реєстрація бізнесу, права власності, реєстрація актів цивільного стану, послуги соціального характеру, видача відомостей з державного земельного кадастру, пенсійні послуги, місцеві послуги, послуги патрульної поліції також залучені в ЦНАП, будівельна діяльність та інші багато-багато послуг. А найголовніше, усі адміністративні послуги перебувають під контролем і надаються в терміни, передбачені законодавством. Для цього створені всі комфортні умови. В ЦНАПі надаються безкоштовно також супутні послуги, такі як, наприклад, ксерокопіювання документації за рахунок бюджету міської ради. Облаштовано дитячий куточок, досить зручна зона очікування, електронна черга, термінал для проведення оплати за послуг. Приміщення також відповідає вимогам безбар'єрності для різних верств населення і в тому числі з урахуванням принципу Брайля. Надається також допомога щодо оформлення електронних послуг через портал «Додаток Дія» та інші сервери. ЦНАП – це насамперед комфорт і економія часу наших відвідувачів. І якісна робота кожного з нас призводить до загального позитивного враження громадян від отримання якісної адміністративної послуги. Слава Україні! Разом до перемоги!